Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні ми будемо наносити на стіни магію. На підложку будемо використовувати Інолатекс Мат виробництва компанії feidal. Колір С п'ятнадцять Б. У клієнтів були на стінах обої. Виготовка, ну, скажімо так, під тонкошаровий декорний весь підходить. Зробили зразок клієнтам, підійшла магія. Будемо наносити широкою восьмеркою. Прокрашуємо інолатекс матом. Зараз почнемо коридор. Що ще? Ну, обклеїлись. Обклеїлись делікатними лентами, аж пішками потолки. І будемо приступати до малювання. Інолатекс додали десять відсотків води, висока температура для удобства викатування. Працюю п'ятнадцятим валіком. Для чого? Тому що дуже багато переходів, стіни мають дефекти. Ну, все по ході будемо підправляти. Одним з переваг Інолатекс Мат, матова фарба скриває дефекти. І, ну, в принципі, перший клас покривистості виправдовує. Не хочу також переваг даного декору показати. Підвося. Дивіться, які стіни. Ось, ось, там, якщо видно, тут всі ці недоліки декор сховає. Ви теж це місце і так по всіх стінах. Як можете звернути, Інолатекс Мат викатує практично з першого шару. Ну, можна досягнути того результату, який потрібен на підложку. Так що, будь ласка, пробуйте. Дана стінка пофарбована Інолатекс Silent Matte. Це коридор. В даному випадку зараз будемо наносити декоративну фарбу компанії feidal Magie. Ми її розбавили водою до такого стану. Ось. І зараз наносимо валіком. Наносимо в два шари. Сам матеріал зараз продемонструю. Покажи стінку.
Сам матеріал демонструємо. Ось. Перший етап нанесення в два етапи. Перший ми прокатимо, щоб не було стиків. Другий ми будемо наносити вже пластиковими кельмами і розбивати, малювати восьмерку. На даний момент йде перший етап після фарби на латекс один мат і наносимо. Чому потрібен цей етап? Якщо вдруг буде стик, а стики і переходи можуть бути видні, оця прокатка вона дозволяє, щоб не, не досягнути оцих стиків, щоб їх не допустити верніше. В даному випадку от, користуємося валіком і підводимо кісточку. Акуратно, щоб не заляпати потолки. І так, ми нанесли Інолатекс мат компанії feidal. Ми нанесли перший шар лави, розбавленої водою. І зараз приступаємо до нанесення другого шару. В принципі, працюємо за допомогою валіка. Ну, тобто беремо, просто наносимо. Ось, і накатуємо. Ось цю стінку я вже накатав. Треба давати більш, ну, такий жирний шар. Розкатуємо і наносимо. В кутах, де не можна, можна піднести сіточку. Так. Після цього беремо пластикову кельму і то, що накатали, розбиваємо. Ну, малюємо вісім. Так.
Спочатку треба важливо пройти від кутів, від потолка і розбиваємо. Так. Після цього, як ми зробили малюнок, ми маємо вернутися назад. Ось тут я вже раніше розбивав і просто пригладити вже, ну, як фінальну стадію. Тобто фактично приглажуємо два рази. Тут матеріал сирий, значить ще раз треба буде вернутися. Тобто максимально пригладити як треба. Ну, у нас стіни з дефектами, ми будемо ще їх підправляти локально. Ось. Ну і по факту от має вийти така стінка. Як вона. Ну, наблизь. В загальному, що вийшло, покажемо потім. Значить, ми закінчили об'єкт, використовували Magie, от, фарбу. На підложку використовувався ілюмінатор Седиман, це відрони, це на інш-, з іншого об'єкту. От попередня виготовка стін ми показували, яка вона була. От, будь ласка, як матеріал дозволяє сховати недоліки стін. І, в принципі, покажу загальний план. Це, до, а, до речі, це ми лючок зробили. Так що, будь ласка.